Минулої п'ятниці закінчився літній турнір з мініфутболу серед команд установ, підприємств та організацій. Футбольні баталії у Ковелі тривали три тижні на майданчиках тринадцятої та третьої шкіл. В змаганнях, які проходили по коловій системі, взяло участь дванадцять команд, дві з яких із району. До останнього туру не було відомо, хто займе третє місце, на яке претендувало чотири команди. В результаті нею стала команда «Джокер», яка перший раз брала участь у змаганнях. В останньому турі з рахунком два один вона переграла срібних призерів, а також нову команду «Бреська». Перше місце посіла команда «Верес», які в останньому турі переграли футболістів з Люблінця з рахунком дванадцять нуль. Команда переможців існує вже три роки, стільки ж разів брала участь у місцевих чемпіонатах, проте останній з них став переможним. Разом з тим, у дві тисячі п'ятому році вони завоювали Кубок Волині.
Команда создалась завдяки е, Шлюєву Юрію Миколайовичу. Е, Він е, виявив своє, е, як говориться, батьківську заботу, турботу за команду, проявив, щоб создати хороший колектив футбольний і щоб е, цей футбольний колектив показував хороші, е, як говориться, достиження. От. Ну, я думаю, що хай другі, е, можна сказати, директора підприємств е, чи е, якісь люди, які хочуть создати команду, е, я ма- маю говорити, щоб брали е, приклад з Юрія Миколайовича, е, залучали молодих людей е, в свої команди, щоб е, більше команд було в місті Ковелі.
Мені дуже приємно, що сьогоднішня перемога відбулася таки. Ми йшли три роки, як казав капітан команди, до цієї перемоги. перемоги. І нарешті ми дійшли. Але то не значить, що ми на, на цьому зупинимося. І надалі ми будемо підтримувати спорт. А сьогоднішня перемога стала завдяки не тільки моїй особистій участі, в першу чергу, завдяки нашим футболістам, нашим спортсменам, в другій черзі завдяки всьому колективу фірми «Верес», тому що підтримувала фірма. Ну і я так можу сказати і завдяки всім ковельчанам, тому що практично всі ковельчани є клієнтами нашої фірми. Ще хочу поздоровити всіх наших ковельчан з наступаючим Днем будівельника. І так як напередодні Дня будівельника відбулася е, ця перемога, то я думаю, що ми присвячуємо також і всіх будівельникам.
Кращим гравцем та бомбардиром стали гравці Вереса Боблів Володимир та Музичук Андрій, на рахунку останнього тридцять голів. А самим надійним воротарем визнали Дувакіна Дмитра з команди «Джокер». Потрібно відмітити, що з кожним турніром з'являється чимало нових команд, що свідчить про популяризацію футболу у Ковелі. Кращі колективи, а саме Верес, Бреська, Планета, Джокер, Старком, Колос, візьмуть участь у турнірі, який розпочнеться вже за тиждень і буде присвячений Дню Незалежності України.